Ну що, друзі, всім привіт! Наше незмінне місце для записування відео, коли немає світла, коли спить дитина. В тому ж самому місці зустрічаємося. Хто дивився попереднє відео, пишіть коментарі. Скоро змінимо з вами фон. Що я тримаю в руках? Про що це відео? Це адвент-календар з Єви від Patricia Ledo на 12 днів, на 12 позицій. Сьогодні я розпакую цю косметику разом з вами і відразу всю, тому що, ну а хто мені заборонить? Пакування мені дуже подобається, воно дуже гарне, дуже стильне, дуже гарний такий червоний колір. На камері він трішки не такий, плюс до того, що в мене таке освітлення тут трішки стоїть надто, ось, бачите, яскраве. Але колір дуже гарний, дуже гарний цей золотий колір, він такий святковий. Дуже мені сподобалось пакування. Така коробочка. Коштував цей адвент-календар 1000 гривень. Магнітна така коробочка. Вау! Ну ви подивіться, яка краса! Дуже гарне пакування. Я вважаю, що просто чисто через своє пакування навіть дуже гарно, дуже стильно і супер просто на подарунок. Ну що, будемо відкривати разом з вами? Я його побачила в Єві, він був один і не між полицями, типу з однієї сторони одні полиці, з іншої сторони другі полиці, подарункові набори, і він так стояв зверху між ними один, і я така, мій, все купляю. І от він в мене, і ми розпаковуємо з вами. В принципі, і не мають значення ці дірочки, потрібно все рівно розпаковувати збоку. Так, вау, який стильний дизайн, золото. Це, я так розумію, підводка, так, айлайнер, підводка для очей, дуже гарна. Це те, що мені <laughs> реально потрібно. У мене давно я не користувалась підводкою, це десь залишилося у таких спогадах про підлітковий період, коли стрілочки в мене були і в школу, і кожного дня, і на вихід, і гуляти, і так далі. А зараз якось цього стало менше, я думаю, час повернути це, тому що мені подобалось тоді наносити макіяж, це був якийсь певний такий ритуал, час для себе. Думаю, <laughs> це потрібно повернути. Підводочка. Давайте так, сьогодні ми зробимо з вами розпаковку цього адвент-календаря. А наступне відео ми з вами знімемо макіяж цими продуктами з адвент-календаря, тобто всі продукти від Patricia Ledo. Я скажу вам своє враження. У мене і так були деякі позиції від неї, мені все подобалось, тому ще протестуємо всю її косметику і знімемо про це окреме відео. Якщо хочете, пишіть в коментарі, щоб я зробила це скоріше.
І давайте рухатись далі. Це ми відкрили номер 4, до речі. Чи вже, в принципі, да? Навіщо мені ці коробочки? Ну. Так, це у нас консилер. Тільки мені здається, що мені колір не підійде. Ви бачите, в мене дуже біла шкіра, а він з таким, бачите, розовуватим таким підтоном, чи темнішим, не знаю, як пояснити. Але пакування в них дуже гарне. Мені подобається, як виглядає їхня косметика. О, до речі, швиденько про мовне питання в цьому відео. Вам подобається, коли розмовляють чисто українською мовою, чи все-таки може бути присутній наш рідненький полтавчани, підтримайте мене в коментарях, наш рідненький такий полтавський суржик, навіть я б чуть-чуть сказала такий черкаський, бо я між Черкаською і Полтавською областю, і воно, знаєте, такий суржик чуть-чуть, звісно, сладенький. Напишіть у коментарях, бо мені це справді інтересно, я б сказала, якби я балакала суржиком. Так я скажу, що мені справді цікаво. Я взяла під номером 5, і тут щось таке такої форми. Гарне також. Це у нас, я так розумію, прозора пудра. Так, пудра розсипчаста. Класно. 3. Маленька коробочка, дуже-дуже легенька. І це просто спонжик. Ну, теж приємно. Так, Patricia Ledo, спонж для макіяжу чорний. Спонж. Ну, маленький, ну він набухне, доволі такий зручненький, трішки потрьопаний, але має місце бути. 6. Під номером 6 у нас румяшки. Ну, вообще. Колір занадто темний, не з моїх зазвичай відтінків, але як для експерименту, для різноманіття косметички, супер взагалі. А може я сподобаю, мені сподобаю. Може я ще й спробую і мені сподобається. У мене свій рум'янець хороший. Я шучу. Тож подумайте, що якась там туди-сюди. У нас 7. Опа! Олійка для губ. Дуже така пікмі. Якась рожева з блискітками. Прикольно. Тарас Цимбалюк. Прикольно. <laughs> Ну, мені подобається. Спробуємо. Вже, мабуть, нормально така косметичка збирається, я вам скажу, дорогенькі мої. Опача. <laughs> Тарас Цимбалюк. Гель для брів. Це те, що мені дуже необхідно. Не вистачає моїй косметичці, бо я почала користуватися милом. І мило мені наче, я не знаю чому, якось, ну не так я ним користуюсь, часто, не часто, ну типу, чи забуваю, чи не знаю. А от коли в мене був гель, ним я користувалася постійно. Ну, Так що класно. Все в одному стилі, такому золотистому, такому святковому, дуже гарно. Поки що цьому адвенту за свої ще гроші я взагалі ставлю лайк. Помада, дівчатки, це помада. Ну, не знаю. Піде мені такий відтінок, як думаєте? Ми з вами це перевіримо. Перевіримо. Також таке пакування симпатюшне. Могло бути краще, але симпатюшне. Це 6 чи 9? <laughs> Неважливо, ми відкриваємо не за днями. О, це палеточка тіней, її я бачила. Я бачила туш, палетку і ще щось бачила. Коротше, така палеточка, дуже відтінки мої, всі мені подобаються, блискітки також супер гарні, тільки їх треба спробувати у використанні, як вони наносяться. Бо по відтінках супер, навіть там якийсь аплікатор є, ой, спасибо велике, що поклали. Так, що у нас дві позиції залишилось, виходить. Що? Спойлер є. Тут написана вся косметика, яка там є. Але от якщо от вам... Ну, якщо ви дивитесь моє відео, то, звичайно, ви вже собі сюрприз не зробите. А ні, тут ще дві позиції і одна. Ну, давайте останню на останнє. Ну, в смислі, <laughs> найбільше на останній цей. Так. Коробочку цю я собі обов'язково залишу, дуже гарна. Ну, всякі там можна штучки поскладати, так оп, закрив. Ну, супер же ж, дівчатки, скажіть. Ну, хто б викинув таку коробочку? Ви що? Здуріли? Я б не викинула. Балдеж, дуже гарно. Це туш. Туш така гарна. Тут все таке гарне. Так я все це кажу. Туш. Дуже прикольно. Опять Тарас цимбалюку включив. Ну, ти розумієш? Ну, чесно, от такі враження, от прикольно. Мені дуже подобається цей адвент, дуже подобається пакування, на подарунок гарно, ціна не надто, там, не дві, не дві з половиною. Нормальна ціна, ну, ні туди, ні сюди, так сказати, якраз нормально. Куча косметики ми отримали, гарне пакування, супер. Ще ось якийсь олівчик, олівець для губ. Ось такого відтінку, який, ну, буде, да, буде підходити до помади, супер. Ну, все продумано, все гарно. І, в принципі, немає тільки тональної основи, і можна зробити повністю, ну, повноцінний макіяж. Реально, сюди б ще тоналку покласти, да, це вартість би збільшилась, але, ну, весь набір для косметики, ну, тупо бомба. Найбільша коробочка — це косметичка.
Ну, по суті, логіка логічна. Зараз перезагружу. Логіка логічна. Ти отримав міні-косметичку і отримав косметичку, куди скласти собі міні-косметичку. І доволі, я вам скажу, гарна косметичка. Колір мені б трішки темніший, якби був, але така вона. Матеріал прикольний всередині, щоб можна було витерти матеріал, все добре, замочок теж золотистий, все дуже продумано, гарно, сам замочок, фурнітурка. Ну, супер, давайте складемо, підведемо підсумки, що ми маємо. Це косметичку, палетку, туш, олівчик, пудру прозору і спонж. Ось такі прикольні румяшки, консилер та олійка для губ, помада, гель для брів та підводка. Подивіться, яка косметичка вийшла. Взагалі, просто супер. Ну, лайк, поки вони ще є, купляйте, даруйте. Неважливо, що воно зроблено адвентом. Я думаю, що це буде прикольний подарунок і на Різдво, на Миколайчика, на Новий рік. Ну, лайк. Ще спробуємо, протестуємо в наступному відео, як буде наноситися ця косметика. Якщо хочете таке відео, то пишіть в коментарях. Пишіть, як вам сьогоднішнє відео, як вам адвент, як вам наповнення, що скажете про його вартість 999 гривень. Не забувайте підписуватись на мій канал, залишати ваші пальчики догори і до нових зустрічей. Всім па-па!